Мир у 2026 році – це ілюзія чи пастка? Видання Wall Street Journal опублікувало три жорсткі висновки про переговори щодо України, які шокували дипломатів. Трамп тисне, але фронт не рухається, а сторони зайшли у глухий кут, з якого немає простого виходу. Чому швидкий мир перетворюється на нескінченний серіал і які приховані загрози готують Сполучені Штати для обох сторін? Зараз розберемо сценарії, від яких залежить наше майбутнє.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Перший і наймовірніший висновок – війна на виснаження триватиме, а переговори йтимуть по колу. Попри початок зустрічей в Абу-Дабі, ні Київ, ні Москва не готові до реальних поступок. Аналітики зазначають, 2026 рік стане п'ятим роком Великої війни. Кремль усе ще вірить, що українська армія зламається раніше, ніж російська економіка. Водночас Україна, попри колосальний тиск, далека від краху. WSJ наголошує, найбільш імовірний шлях на цей рік – це воювати та розмовляти одночасно. Тобто переговори стануть лише фоном для кровопролитних битв, де кожна сторона намагатиметься виторгувати зайвий кілометр землі перед черговим раундом консультацій. Другий висновок стосується критичної уразливості України. WSJ прямо називає головним ризиком не лише брак снарядів, а й людський фактор. Солдати, які воюють без ротації роками, гранично виснажені. Якщо мобілізація та західна допомога не дадуть потрібного ефекту, Київ може опинитися перед обличчям гіркого миру. Це сценарій, за якого Україні доведеться погоджуватися на умови, які суспільство зараз вважає неприйнятними: відмова від територій та обмеження військового потенціалу. При цьому, як пише газета, гарантії безпеки від Штатів у такому разі можуть виявитися слабкими. Трамп не хоче втягувати Америку в нову війну, і це розв'язує руки Путіну для довгострокового тиску на українську державність. Третій варіант розвитку подій – надлом Росії. WSJ зазначає, що попри зовнішній пафос, російська економіка починає серйозно перегріватися. Величезні військові витрати, санкції та удари по нафтопереробці створюють напругу серед бізнес-еліт. Зростання залежності від Китаю лякає навіть найближче оточення Путіна. Якщо Штати при Трампі зважаться на по-справжньому жорсткі санкції та перекриють шляхи обходу через треті країни, ресурсна база Москви може вичерпатися швидше, ніж очікувалося. Проте журналісти роблять важливе уточнення.
Поки немає жодних ознак того, що Путін усерйоз стурбований невдоволенням еліт. Він готовий спалювати сотні тисяч людей і мільярди доларів, щоб дочекатися моменту, коли Захід остаточно втомиться від України. А який з трьох сценаріїв здається найбільш реалістичний вам? Чи вірите ви, що Трамп зможе нав'язати свою волю обом сторонам? Пишіть в коментарях, ставте лайк за цей розбір і обов'язково підпишіться на канал. Ми тримаємо руку на пульсі переговорів. До зустрічі!